Друзі, всіх вітаю! 14 серпня ми з Расінькою приїхали на Золотий берег. Але спочатку я хотіла би сказати, що сьогодні по старому стилю Маковій. Так як нам церква дозволила святкувати і по старому стилю, і по новому, щоб перехід на григоріанський календар був лагідний, да? То я ж кажу, нам дозволила церква святкувати і по старому, і по новому, то будемо святкувати. Тож, хто святкує сьогодні, я вітаю. Бажаю миру, здоров'я і Божої благодаті. І знов таки звертаюся до Бога. Я це роблю кожен день, не обов'язково чекати свят, щоб сказати йому: Боже, збережи Україну і українців. Амінь. Друзі, ми з Растією приїхали на пляж Золотий берег, я це сказала спочатку. І в планах у нас сьогодні пройти до 10 станції фонтану, подивитися ж, як виглядає морічка саме сьогодні, скільки людей. Ну, звісно, що будемо купатися. Пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо. Ходімо, Растюня. Растю фоткаю, дякую. Растя, ти молодець. Пішли. Растю фоткаю, та я кажу: Растя, дай грацію, дай грацію. Гарного відпочинку вам. І Растя дала. Дай грацію, і Растя дала. Так що Растя молодець. Боже мой, моя Растя. Пішли, Гугусік. Пляж Золотий берег. Море сьогодні трошечки хвилюється, трошечки. Але останнім часом воно було таке спокійне-спокійне, тому оці такі невеличкі хвилі, вони вже здаються нам такими, що воно хвилюється. Хоча море як море, да? Друзі, ну море хвилюється. Мені здавалося зверху, що воно менше хвилюється, і кажу, що трішечки щось таке неспокійно, але воно хвилюється. Зараз вже я бачу це. Оце да. І нема місць, як завжди, на Золотому березі, біля моря немає місць. Бачите, повен пляж. І що нам іти далі, а хочеться окунутися. Що робити? А де Растя? А, то там обід вже, Растя пішла на обід. Ну, теж треба. <laughs> Теж треба. Сюди. Шукай он м'яч. Он он. Растя, бігом.
А! Які хвилі, да, Растя? Друзі, а хвилі серйозні. А! Плавчиха. Растя, не бризкай на мене. Давай, вперед.
Друзі, ще раз показую вам, як виглядає Золотий берег 14 серпня. І моя Растюня, ти-тири-тири-ти, ти-тири, хвилею накрила. <laughs> Боже мой, моя Растя.
Йдемо далі. Расті треба кидати м'яч. Ну куди їй тут кидати м'яч? Расті, я сама не можу пройти. Ти бачиш, скільки людей? <laughs> Растюня хоче гратися. Грайлива яка наша Растя, а? А ми так зустрічаємо глядачів, Растя не дає ні з ким поговорити. Вона все гавкає, пішли, каже. Все, досить оцих бла-бла-бла. Ну вона така, тримає мене в їжових рукавицях, да, Растя? Угу. Не дозволяє нічого, я не знаю, як мені жити, <laughs> друзі, а ви кажете, що я щось Расті не додаю чи що. Хто кого он виховує? Растя? Пішли кайфуліки. Друзі, а що по ситуації я хотіла сказати? Сьогодні, чи починаючи з вчорашнього вечора, знов пожежі на Одещині. Десь в Одеській області, потім ще Паланка зі сторони Молдови, я читала, начебто там теж оця суха трава горить. Боже, вночі знов нема чим дихати, ну принаймні в центральному районі. Пожежі начебто в одному місці ліквідували, в іншому вони знов є. Ви бачите, що коїться, а? Боже, тут стільки дітей на хвилях, на хвилях. Ай, клас! Люди ловлять рач, кажу, покажіть свій улов, бо ми колеги. Вони кажуть, ні, ми не колеги, ми соперники. Зрозуміли? Не захотіли показувати, але я все ж таки підглянула і побачила, що там рачки є, але такі маленькі-маленькі, як ми вчора ловили на цьому, на фонтанки. Ні, то не рачки. От в Санжійці, да, то були рачки, а це взагалі щось, я не знаю. Мені здається, що їх і бичок не побачить, якщо бичка ловить на ці рачки. Ну, дуже маленькі.
Ну, а ми сьогодні без сачка, навіть не зможемо спробувати. Та я й не хочу вже. Я вже зрозуміла, що тут нема що ловити. Це точно. В прямому сенсі, да, оце є такий вислів, нема що ловити. То це про рачки в Одесі. Треба їхати в Санжійку. Расті вже пригощають сосискою. Растя! Все забрала, а? Я кажу, пішли, у нас такий важкий шлях зараз через камені, через все. Ні, вона побачила сосиску і каже, мені треба підкріпитися, да, Растя? <laughs> Я в шоці. І учуяла все, і вона вже тут. Я ваша навіки. Я ваша, подивіться на цей погляд, як вона. Я ваша. Її ведуть як рибку на черв'ячка. Дівчата несуть сосиску, щоб Растя пішла за ними. От як можна це витримати? Не можуть її випроводити. Дорогі гості кажуть. Де ти була? Де ти була, я питаю? А? Де була? Де була? А? Вона наїлася, тепер грайся з нею, кидай їй м'яч. Друзі, подивіться на це море, яка чиста, прозора водичка. Оце да. Фантастика, this is фантастика. Друзі, ми тільки що зустріли наших глядачів, дівчата, такі приємні, класні, і вони кажуть, у нас ще є подруга, яка сьогодні відмовилася йти на море. От. Але вона вас дивиться, на вас підписана, і сьогодні навіть зранку ми дивилися ваше відео. Я кажу, давайте їй запишемо відеозвернення. А я вже декілька відеозвернень таких, ну просто люди вмикають камеру, я кажу, привіт з Одеського узбережжя, приїжджайте. От, такі теплі слова. Кажу, я розумію, що це приємно людям, і мені дуже приємно. Коли я можу дати цю емоцію, я теж від цього кайфую. І я ж кажу, давайте запишемо відеозвернення. А дівчина каже, давайте їй подзвонимо по відеозв'язку. Я кажу, давайте. І ми телефонуємо. І кажемо, я кажу, Наталія, добрий день, а ви де? Ми прийшли з Растією на море, а вас нема. Боже, Наталія в шоці. Ну, оця несподіванка, ви розумієте, що це, Боже, це так приємно. Я не знаю, як Наталії, наскільки приємно, але в мене просто взагалі емоції зашкалюють. Це такі кайфуліки, так круто, що ви в мене є, і що ми можемо оце обмінюватися цією енергією, цим теплом і цим гарним настроєм. Дякую вам всім, що ви в мене є. Друзі, а тут людей менше, значно менше, бачите? Растюня, що ти робиш там?
Подивіться на цю Растю компанійську. Вона вже під чужою парасолькою. Ага, дорогі гості. Друзі, а тут чистота моря, прозора водичка. Ну от як. І мені здається, що тут набагато спокійніше, ніж за пірсом, да? Подивіться. Раз. І оп. От як таке може бути? А таке є. Растюня, ходімо. Це 14-та станція. Я називаю, що це такий молодіжний пляж. Чому молодіжний? Тому що тут ці майданчики для волейболу, і тут взагалі, якщо є, то молодь. Тому що і спуск тут такий високий, що тільки молодь його може осилити. Ну і якось, не знаю, для мене, я його називаю так, молодіжний пляж. І ось так він сьогодні виглядає теж є. Скільки ми пляжів пройшли, да, якщо раніше ми чим далі відходили від Золотого берега, так, людей було менше, а на цих пляжах їх взагалі не було, то сьогодні ми бачимо, що на кожному пляжі є люди. Може, десь менше, але вони скрізь є. Друзі, а тут море кольору маршмеллоу. Ну подивіться, от як таке може бути, да? Море на кожному пляжі різне. Десь воно хвилюється, десь воно більш спокійне, десь воно одного кольору, десь воно... Ну, ви бачите? Ви бачите, що я не обманюю? Тому от я тільки що теж зустріла глядачів і кажу, вони кажуть, от ми б хотіли би пройтись, але щось не можемо себе змусити, нам так подобається засмагати, лежати. Це тюлені це називає. От один день не будьте тюленями, а встали і пішли, встали і пішли. Це нові, от на кожному пляжі ви бачите інше море, інший пляж, все по-новому, картинка постійно змінюється. І це так круто. І це ж не обов'язково, я вже всім казала, це ж не обов'язково, що ви встали і йдете, ви падаєте, ви встаєте і йдете далі. Ні, ви втомилися, ви можете присісти, передохнути, можете покупатися. Ну, це так круто, коли ви йдете з пляжа на пляж і ви бачите, як все змінюється, море. А чому море іншого кольору, по-різному воно сприймається? Тому що десь якесь дно по-іншому, десь камені, десь пісочок, більше тінь якось десь падає. І тому оця картинка, сонечко підсвічує, по-різному ми сприймаємо наше моречко. На кожному пляжі воно інше. Да, Растюня? Да. І треба ходити. Я всім рекомендую. Приїхали хоча б один день. Тюлениця, то тюлениця теж потрібна, але один день виділили і пішли. Встали і пішли. Все. Да, Растя? От як Растя, вона встала і пішла. І пішла.
І от іде зараз провокатор на пірс, давай стрибай, я тебе вкушу, тому що мені вже хочеться тебе вкусити, але нема приводу. Давай стрибай вже, щоб я це зробив. Друзі, а тут от як стрибати? Подивіться. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Боже, хлопець всіх сердець стрибає. Ой, друзі, це страшно. А, Растя, ну ти даєш, ти вообще вже попутала все на світі. Ну що там, Растя? Так вона кусає, і больно, в мене всі ноги покусані за неї. Растя, ти молодець. Все, <laughs> молодець. Всіх розігнала. Нема там більш нікого? А ну давай подивимось. Немає? Немає отам нікого? Я не буду стрибати, не кусай мене.
Все, хлопці поплили на берег. Ходімо і ми, Растюня.
Друзі, знаєте, що в зв'язку з війною заборонені водні атракціони, такі як банан, водний мотоцикл, всі прекрасно про це знають. Одеські підприємці знайшли альтернативу. Па-па-па-пам, па-пам. Можна прокатитися на тракторі по хвилям. Запис за телефоном дурки. <laughs> Дзвоніть в дурку. Подивіться на Растю в образі. Все, хто хоче прокатитися, дзвоніть в дурку і записуйтесь. А ми з Растю йдемо далі. Друзі, пляж Кораблик. Повен пляж, людей дуже багато, але чомусь тут мало купаються, не знаю. Ми там бачили, що купаються всі, да? А тут щось не дуже. Водичка прозора, чиста, прекрасна, тепла, все. Клас. А тут он травку повиносила. От бачите, яке різне море? Там вода як сльоза, да? А тут з травкою, там такого кольору, більш небесного, тут більш бірюзового і навпаки. Воно різне скрізь. Друзі, ми на пляжі Рів'єра. Да, людей багатенько на узбережжі все ж таки. Стало більше, ніж було навіть минулого тижня. Гугуня, дивись, що в нас є, Рась. Вот. Растя, не морозься. Якби були сосиски, то ти б їх побачила би відразу. А так ти не бачиш, зрозуміла? Растя, ти, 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 ти. Дивися. Ой, що тут? Ой-ой-ой, Растя. Вот. Растя. Растя, підійди до мене. Растюня. Растюнечка. А можеш трошки спробувати кавунчика? Трошечки. Ой, ті бузя. А? Да? Смачно? На. Бозі мой. Ой, Растенька їсть кавунчик. Моя сонечко, бачите? Растя. Кавунчик.
Зрозуміла, як Растенька? Згадала молодість, да, Растя? Кавунчик, боже мой, солоденький такий.
Пляж Рів'єра, платна частина. Теж людей багатенько. Ну, я ж кажу, по всьому узбережжю. Да, Растюнчик? А ми йдемо далі. А мені щось не дуже подобається Рів'єра. Особливо укриття в них є. Не знаю, де. А там вон скільки людей на цьому пляжі. Друзі, я тільки що читала ваші коментарі, побачила відгук на пляж біля дома Павлових. Пам'ятаєте, нещодавно я була на цьому пляжі вперше. Взагалі мене дуже вразив сам дім Павлових. Я не очікувала таке побачити. Така велика територія, як мені здалося, що вона дуже доглянута, там дуже красива і класна. От. І коли я почала восторгатися цим і вам казати, Боже, яка краса, подивіться, це щось неймовірне. Ви казали, почекай, Наталя, подивись коментарі в Гуглі. Ви знаєте, що в Гуглі можна залишити коментар. Люди, які там були на відпочинку, вони кажуть, що не так там все прекрасно, є багато недоліків відпочинки саме в будинку цьому Павлових. Що там не дуже чисті номери, там щось ще. А зараз ви пишете про сам пляж, що на пляжі теж сміття невчасно прибирають, і за цього є запах по пляжу. Коли я була, не було сміття, я там була один раз. Було все чисто і ніякого не було стороннього запаху. Потім, що ви ще написали, що ціни завищені в барах, на шезлонги теж ціни завищені, що ціни на шезлонги такі самі, як і на Ланжероні. Я ціни озвучувала. Так, вони такі самі, як і на Ланжероні. А це пляж трохи іншого рівня, тому і ціни повинні бути на ваш розсуд нижче. Можливо, ви праві. І я хотіла вам подякувати, що ви ділитесь своїми враженнями, своїм досвідом. Це дуже-дуже важливо, тому що багато хто читає коментарі і складає свої маршрути, коли дивиться наші відгуки. Тому одне діло я приїхала, от в мене був такий настрій, я не знаю, я побачила цю, як мені здалося, красу, і я вам сказала, так, їдьте, це дуже класно. Ви приїхали вже, може, були там не вперше, а вдруге, втретє, і вже бачите по-іншому. Тому це дуже круто, що ви пишете, ділитеся своїми відгуками. Дякую вам за це. І вони допомагають іншим зробити вірний вибір.
Я ж не завжди можу, пам'ятаєте, я ж вам розповідала той анекдот, що туризм і ПМЖ – це різні речі. Так і тут. Я приїхала вперше, в мене вперше я дивлюся і вам, яка краса. А ви вже вдруге, втретє, і ой, а сміття і вчора було, і сьогодні, і вже неприємний запах іде. А я, може, приїхала один раз, коли його тільки вивезли. Бачите, тому так. Ще раз дякую, що ділитеся враженням. А стосовно брудних номерів в домі Павлових, ви казали, що відгуки в Гуглі такі, що люди залишають, що там брудні номери. Ну, я не читала сама, але я вам вірю. І хотіла поділитися з вами своїм досвідом, коли ми були з моєю подругою в Італії в місті Пескічі. Це таке курортне містечко, і ми там знімали апартаменти 140 євро на добу. Це при тому, що зі знижкою, тому що у нас відпочинок був 10 днів, а там якщо 10 днів і більше, то це 140 євро за добу, а так 170 чи щось таке. Ну, дорого, дуже дорого. І от за такі гроші, як ви думаєте, номер повинен бути який? Чистий чи брудний? Ми приїхали, номер був, я його, мені здається, не показала в відео, там не номер, а там такий будиночок у нас був. Я не показала відео, тому що саме там мене застала новина про загибель Андрія. І я терміново, ми не добули свій відпочинок до кінця, виїхали. А я хотіла якось засняти, коли ми вже складемо речі, щоб в нас було чисто, і ми будемо, а то знаєте як, там якісь речі лежать, там щось, валіза та відкрита, тому думаю, все, будемо виїжджати, то я зніму. Я вам так і не засняла. Ну там нічого такого, якби страшного не було, але була якась і паутіна, і була якась пилюка, і що там ще? А, ліжко моє. Я була там на другому поверсі, <laughs> і то ліжко якесь теж. Я на ньому щось лягла, і воно там, ніжка від нього відломилася, я провалилася чи щось таке. Ну, були ексцеси. На першому поверсі був камін, який був заклеєний скотчем і просто якимось папіром, картонкою якоюсь. За 140 євро на добу. Розумієте? І теж моя подруга, а вона ж багато років вже живе в Італії, і вона розуміє, що такого не повинно бути. І вона, ну, вона там казала і власниці той, що це такий бруд. Ну, а та каже, теж щось, ну, я не пам'ятаю, що вона казала, ну, якби навіть не признавала свою провину, да? Вона казала, що нічого, і так все йде. Ну, щось на швал того. Вот.
А поруч будинки, то вже інший власник, інший власник. І всі, хто заїжджав, от гості цього містечка, всі, хто заїжджали, Оксанка ж розуміє італійський, каже: о, заїхали нові гості, да, неподалік будинок, і ось вони возмущаються, як італійці, вони ж такі емоційні, вони ж все громко. Каже, вони возмущаються, що брудно в номері. І отак всі. От бачите як? 140 євро. А ви кажете, дім Павлових. <laughs> Дім Павлових, тут Італія, 140 євро. І всі возмущаються, а тим по барабану. Вони здають, ті уїхали, інші приїхали і все. Копійку кліпаємо. Друзі, 10-та станція фонтана, повний аншлаг. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Растюня, ти це бачиш? Друзі, а тут сьогодні трави нагнала на 10-й станції, подивіться. От бачите ви, як відрізняються пляжі, і водичка, і кольором, і взагалі всім на світі. Друзі, ми йдемо вже додому. Хотіла би вас попросити ще нагадати стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрія. Ссылка на петицію буде перший коментар під цим відео. Якщо коментарі вимкнені, то в описі цього відео. Ну, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.